А, Садовий дуже багато.
Ну, вже чотири каденції. Це добре, погано?
Ну, я думаю, треба міняти.
Круто. Я не знаю.
Добре, або один раз краще.
Це ок чи не ок?
Та, напевно, нормально.
Е, не ок.
А чому?
Владу треба міняти. Все своє свідоме життя Садовий був мером Львова.
Телеканал «ПравдаТУТ Львів». Ви знаєте, скільки каденцій Садовий вже на своїй посаді?
Ні.
Чотири. А як ви думаєте, гарна ідея у Верховної Ради, щоб е, обмежити до двох каденцій за все життя? От ти маєш право тільки два рази балотуватися.
Думаю, так.
А чому?
Є така штука, як е, чим більше в людини влади, чим більше вона там от, вона більше до того е, звикає, і вона може прийняти більше рішення, які, при, е, які будуть е, приємні, скажімо так, для неї, ніж для, ніж для самого міста. Тому краще вже, щоб два рази, бо це, як на мене, найбільш оптимально для цього.
Кожна людина, коли приходить нова до влади, вона якось більше старається, більше щось може зробити.
А, Садовий дуже багато.
Ну, вже чотири каденції. Це добре, погано?
Ну, я думаю, треба міняти.
Ну, от Верховна Рада і пропонує, щоб тільки дві каденції людина мала право.
Ну, я чув, що дехто пропонує чотири каденції.
Такі дві. В законопроекті дві прописано. За все життя тільки два рази. Ви за, проти?
Ну, тяжко сказати. Можливо, це і варто обмежити, тому що така кількість, як зараз, ну, трошки забагато, я вважаю. А чи дві, чи три, це вже треба дискутувати.
А для Львова це А для Львова це плюс чи мінус, що Садовий вже чотири каденції?
Ну, я думаю, все-таки мінус, тому що нові люди, вони повинні приходити у владу, як, як би не було. Тобто щось нове і з ними і так, так само може прийти. Тому така кількість, я вважаю, це, це вже забагато.
Чи знаєте ви, скільки каденцій Садовий перебуває на своїй посаді?
А, ні.
Чотири.
Чотири.
А як ви думаєте, це добре, погано?
Навіть не знаю, чесно кажучи. Не знаю.
От у Верховної Ради тепер ідея обмежити до двох каденцій. За все життя ти маєш право тільки два рази балотуватися.
Угу.
Як ви ставитесь до цього?
Ну, нормально, це рамки, в яких мають люди, люди жити. Напевно, так.
А чому це краще?
Не знаю, мені просто так здається. Якось все-таки треба мати рамки, в яких, ну, люди мають все ж таки жити. Тому я рахую, що це правильно.
Круто. Я не знаю. Ні, не все рівно. Людина має бути відповідальна. Ну, як мінімум, розумна.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, скільки Садовий перебуває каденцій на своїй посаді вже?
Та я не хочу говорити, знаєте. Та довго дуже, ціле життя майже.
Ну він вже чотири каденції. Це добре, погано для Львова?
Ну, то треба змінити когось, знаєте, як то. Змінити, щоб нова людина була, щось нове вдало, знаєте, таке. І одна людина вже має всяке, знаєте.
Це поки що тільки законопроект. Щоб людина обиралася лише два рази на своє життя. Це добре?
Добре, або один раз краще.
Краще один раз на своє життя обиралася, на один період, вже на другий день.
А чому?
Ну, щоб, знаєте, щоб не було з яких зв'язків, де то, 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 на один період.
Ну, те, що Садовий вже чотири каденції. А що у Львові поганого через це? От що ви помічали такого поганого?
Ну, я не можу то говорити, знаєте, я не знаю. Ну, знаєте, вже все знає, знаєте, всіх знає, всі між собою.
Не знаю.
тридцять з лишнім, не знаю.
Він чотири каденції вже. Це ок чи не ок?
Та, напевно, нормально.
Може бути. І має місце бути.
Ну, чесно, не дуже. Ну, бажа, бажано би поміняти.
Ну, от, в принципі, зараз Верховна Рада запровадила законопроект, який дозволяє, буде дозволяти обиратися лише два рази на життя людині. Це добре, погано?
Я думаю, треба більше, збільшити.
Скільки разів?
На один, на два.
Ну, теж вважаю, що треба збільшити, але так точно сказати, наскільки не можу.
Можна збільшити, так.
Ну, а чому погано, коли людина дуже часто обирається, так? Рік за роком, каденція за каденцією, він іде на вибори, стає мером. Чому це погано?
Ну там дивіться, от в нього одна політика, а інші люди можуть іншу підтримувати. І от кожен хоче по-різному.
Так, кожен змінює свою політику, ну, так собі.
Ну, ви львів'яни, так?
Так, так.
Що вас дратує у Львові через те, що дуже довго в нас вже Садовий?
Ну, от
Циганів багато. Циганів багато дуже по вулиці бігає.
повеселяти треба. Ну, тобто він загалом дуже довго, хочеться якихось змін, може хтось краще знайдеться. Звісно, Садовий нічого поганого не зробив, але хотілося б щось поміняти.
Скажіть, будь ласка, а ви знаєте, скільки Садовий вже перебуває каденцій на своїй посаді?
Вісім років більше.
Чотири каденції.
Ну, окей.
Це ок, не ок?
Е, не ок. Владу треба міняти.
А чому? Чому?
Ну, тому що влада засиджується на місцях.
Ну, от зараз, власне, законопроект є в Верховній Раді, щоб обмежити людей лише два рази на життя обиратися на міського голову.
Я думаю, враховуючи практику багатьох міст України з довічними тими головами, це чудова, чудовий законопроект. Через те, що Садовий сидить стільки часу на посаді, це більше, ніж половина мого життя на даний момент. Я не можу сказати, що такого поганого через саме Садового, тому що все, все своє свідоме життя Садовий був мером Львова.
Ви б хотіли змінити щось?
Е, у Львові так. В першу чергу громадський транспорт у Львові він жахливий. Також є проблема загальна зі Львовом, що він трохи занедбаний, зокрема, стара, ну, ста, стара частина Львова.
Хочете на мера балотуватись?
На мера балотуватись зараз ще зарано, я вважаю.
Ну, думаю, років з десять-п'ятнадцять десь, напевно. Я поступив в університет, то він був, а це був уже наче мером. І, наскільки пам'ятаю, це десь тринадцятий рік був. То.
З шостого, він чотири каденції.
Що ти, шостий рік тільки?
З шостого року, дві тисячі шостого.
А, дві тисячі шостого. Ну, очікувано. Ну, десь більше п'ятнадцяти я десь так і думав.
Ну, президент же ж більше одного терміну, ну там не до одного, там кілька термінів може бути, але теж є якісь обмеження. То для мерів, я думаю, теж варто щось таке встановити, тому що
Ну, от зараз Верховна Рада е, має законопроект проголосувати, щоб обмежити лише два рази на своє життя балотуватися на міського голову. Ви підтримуєте чи ні?
я би підтримав.
А от чому? Чому це є добре?
Е, ну, я думаю, якщо людина довго при владі, неважливо який, там появляються якісь корупційні чинники, ну і не тільки, і ну, це має якийсь вплив, навіть якщо невеликий, але має. І при, змі... при частій зміні, хай навіть два рази за каденцію, я думаю, що це буде корисно і як це не санкції, а профілактики. Для профілактики корупції це буде гарно.
Чи знаєте ви, скільки Садовий перебуває каденцій на своїй посаді?
Добрий день. Років двадцять, <laughs> напевно.
Чотири каденції.
Чотири.
А на вашу думку, це плюс для Львова чи мінус?
Ну, зараз е, і плюс, і мінус. Е, плюси є, звичайно, він Львів знає, він має зв'язки, він справляється з багатьма м, проблемами. Ем, Мінус, навіть я не знаю, я дуже так не, заги... не заглиблювалась. Ну, може, може бути, що неправильно так довго бути.
А от чому неправильно так довго бути, на вашу думку?
Е, люди звикають, вже е, нема такого драйву, напевно, допомогти місту. Е, можливо, так. Хоча б багато він хорошого і робить.
Ну, от зараз Верховна Рада хоче законопроект прийняти, щоб обмежити лише два рази на життя, на життя обиратися міським головою. Це добре чи погано?
Я думаю, в тому є сенс.
Я впевнена, що ну, вже другий раз точно.
Четвертий.
Ого.
А як ви вважаєте, це нормально для України, що мери можуть обиратися п'ять-шість разів? В Бахмуті взагалі він тридцять п'ять років вже сидить.
Ну, на мою думку, якщо е, люди обирають, то це е, рішення людей. Тому що це ж не президент обирає, хто має бути мером. Це рішення народу і рішення е, львів'ян.
двадцять років. двадцять років приблизно.
Ну так, так, з дві тисячі шостого року. Це добре чи погано для Львова?
Не знаю, напевно, добре.
Напевно, не дуже.
Чому?
Ну просто ми не знаємо, як має бути по-інакшому. Можливо, мо- могло би бути і краще.
Ну, от зараз хоче Верховна Рада прийняти законопроект, що е, обмежити лише два рази на життя може обиратися міським головою. Це ок чи не ок?
Ну, два рази на життя, на- мабуть, ні, але Більше ніж два рази не потрібно. Ну, підряд мається.
А от чому? Чим погано, якщо людина дуже часто обирається постійно при владі? Тій самій.
Ну, люди думають, що це максимально добре є, а якщо прийде якась нова людина, яку не знають, може бути краще.
А ви як думаєте?
Я думаю, що треба щось міняти. Треба міняти того Садового.
Ну, а що за Садового, то що він так довго перебуває, так є погано?
Ну, він собі добре влаштувався, та я думаю, що треба міняти, нових людей ставити, щоб щось мінялося.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, скільки каденцій перебуває Садовий на своїй посаді вже?
Ну, п'ять, здається, з шостого року.
Ну, чотири каденції. Це добре чи погано для Львова?
Ну, безумовно, погано.
Чому?
Демократія – це постійна зміна. Зміна, розумієте, влади. Якщо цього нема, немає демократії. Тому я підтримую цей проект, який внесений в Верховну Раду.
А от...
Обома руками.
Дякую. Дякую, дякую.